Моя християнська родина. Едита Штайн.
Edith, they're coming for us because we're Jewish.
Едито, вони прийшли по нас, бо ми євреї.
I know.
Знаю.
I'm so afraid.
Мені так страшно.
Remember the words of our Lord.
Згадай слова нашого Господа.
Do not fear those who kill the body but are unable to kill the soul, but rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell.
Не бійтеся тих, що вбивають тіло, душі ж убити не можуть, а бійтесь радше того, хто може згубити душу і тіло в пеклі.
Come, let us give our lives for our people, so that all Jews convert to Catholicism and are saved from the Nazis.
Віддаймо наші життя за наш народ, щоб усі євреї навернулися в католицизм і врятувалися від нацистів.
Ми прийшли за Розою та Едитою Штайн, монахинями з єврейською кров'ю.
But for the love of God, they're Carmelite nuns.
Але заради Бога, вони ж кармелітські черниці, вони не зробили нічого поганого.
They've done nothing wrong.
Ми тут.
Here we are.
Сідайте в машину.
Sisters, may God be with you.
Сестри, нехай Господь буде з вами, ми завжди будемо за вас молитися.
We will pray for you always. Thank you, sister.
Дякую, сестро.
God, my Father, will never abandon me.
Господь мій отець ніколи мене не залишить.
Mom? What is it, Sarah?
Мамо! Що, Саро?
If Edith was Jewish, why was she in a Catholic Carmelite convent?
Якщо Едита була єврейкою, то як опинилася в католицькому кармелітському монастирі?
Edith was born into a Jewish family, but she converted to Catholicism and became a Carmelite nun.
Едита народилася в єврейській сім'ї, але навернулася до католицизму і стала кармелітською монахинею.
Her sister Rosa did the same, and they were both at the same convent when the Nazis came to take them away.
Її сестра Роза вчинила так само, і вони обидві були в кармелітському монастирі, коли нацисти прийшли їх забрати.
Ah, now I understand.
А, тепер ясно.
You see, Edith was the youngest of eleven brothers and sisters.
Бачиш, Едита була наймолодшою з одинадцяти дітей.
Her father died when she was only two, and her mother had to raise the family on her own.
Її батько помер, коли їй було два роки, і її мамі довелося самій утримувати сім'ю.
Poor thing!
Бідолашна.
Edith was a very intelligent girl, and she wanted to go to school before she was six.
Едита була дуже розумною дівчинкою. Вона хотіла піти в школу, не маючи ще й шести років.
Her mother had to work hard to persuade the principal to let her daughter start school.
Її матері було дуже нелегко вмовити директора дозволити її дочці почати навчання.
Мені дуже шкода, пані Штайн, але шкільні правила не дозволяють мені приймати дітей віком до шести років.
Oh, please, Mister Principal.
Будь ласка, пане директоре, я впевнена, що вона буде вчитись не гірше від решти дітей у класі.
I'm sure she'll be able to keep up with the rest of the class.
Але ж правила.
Oh, please, sir.
Прошу, пане.
Ну, добре. Вона може почати навчання, але якщо вона буде відставати, ми відправимо її назад додому. Зрозуміло?
Thank you. I promise that you won't regret this.
Дякую вам. Обіцяю, що ви не пошкодуєте.
And three months later, Edith was already the top of her class.
І за три місяці Едита вже була найкращою ученицею у класі.
That's because she's very smart, right, Mom?
Бо вона була дуже розумною, так, мамо?
That's right.
Саме так.
Гелено, Саро, надійшов лист від тітки Анни. Вона приїжджає до нас завтра.
А кузина Еліза теж приїде?
Is Cousin Elisa coming too?
Звісно, вони всі приїдуть. Тітка Анна, дядько Пол і кузина Еліза.
Ура!
Hooray! This afternoon, my cousin Elisa's coming.
Сьогодні приїжджає моя кузина Еліза.
Excellent. The three of us can all play together.
Чудово, будемо разом гратися.
What games does she like?
Які вона полюбляє ігри? У неї багато іграшок.
Does she have a lot of toys? I have no idea. I've never met her.
Не маю уявлення, ми ніколи з нею не бачились.
You've never met your own cousin?
Ти ніколи не бачила кузини?
She's always lived overseas.
Вона живе за кордоном. Я бачила її лише на фотографіях.
I've only seen her in photos. That's crazy. You have a mystery cousin.
Нічого собі, у тебе таємнича кузина.
I'm kind of worried about it.
Я трохи хвилююся. Не знаю, чи ми поладнаємо.
I don't know if we'll get along. You get along with everyone, so don't worry.
Ти з усіма ладнаєш, тому не хвилюйся.
Well, maybe.
Можливо, але яка вона?
But what will she be like? Mom, I'm really nervous.
Мамо, я так нервуюся.
I know, honey. We're all excited about seeing your aunt and uncle and Cousin Elisa.
Знаю, мила, ми всі вже не дочекаємося твоїх тітки й дядька і кузини Елізи.
They're here.
Вони тут?
Hi there.
Ось і ми.
Hello.
Привіт.
Hello, Thomas.
Привіт, Томасе.
Hi, everyone.
Всім привіт.
Well, look at you two.
Погляньте но на цих двох, вони так виросли.
Haven't you grown?
Helen. Anna, it's so great to see you after all these years.
Гелено, Анно, я так рада тебе бачити по стількох роках.
Yes, we've been out of the country for far too long.
Так, ми були дуже довго за кордоном.
Елізо, привітайся з твоїми кузенами.
Elisa, are you going to say hi to your cousins?
Hello.
Привіт.
Why don't you guys go play together?
Діти, йдіть пограйтеся разом.
Right.
Так, покажіть Елізі ваші кімнати і іграшки.
You can show Elisa your rooms and your toys.
А дорослим є багато про що поговорити.
We adults have so much to talk about. Do you like the Fantastic Girls?
Тобі подобаються фантастичні дівчата?
Of course. Come on, then.
Звісно.
I'll show you my stickers.
Ходімо, я покажу тобі наліпки.
Сідайте, ви, певно, голодні.
Have a seat. You must be hungry.
Та ні, не дуже.
As a matter of fact, we're fine.
По дорозі ми зупинялися поїсти.
We stopped to eat on the way here.
We've been looking forward to seeing you.
Ми так чекали зустрічі з вами. Ми теж.
So have we. Elisa's been so excited.
Еліза так раділа, навіть не уявляєте.
You can't imagine.
I see that you guys are as Catholic as ever.
Я бачу, нічого не змінилося. Ви католики, які були образи Діви Марії, святого Йосифа, а це, гадаю, образ ангела-хранителя, так?
A picture of the Virgin, another of Saint Joseph, and I suppose that must be the guardian angel, right?
Так.
That's right. You know that we like to remember that we're children of God.
Знаєш, ми хочемо пам'ятати, що ми Божі діти.
And are you still an atheist?
А ти досі атеїст?
You haven't fallen off your horse like Saint Paul.
Ти ще не навернувся, впавши з коня, як святий Павло?
You know that some engineers only believe in math and physics.
Знаєш, ми, інженери, віримо лише в математику і фізику. Це те, що змушує світ обертатися.
That's what makes the world go round.
Бог, якщо він навіть існує, дуже далеко.
God, if he even exists, is much too far away.
Ми намагаємося виховувати Елізу хорошою людиною, але не говоримо їй про Бога.
We've tried to bring up Elisa to be a good girl, but without mentioning God. But you did have her baptized.
Але ж ви її охрестили, так?
Yes, that's right. I was baptized myself, and look at me.
Я теж охрещена, і поглянь на мене.
You could say that I'm a non-practicing Catholic.
Можна сказати, що я не практикуюча католичка.
Ви знайшли школу для Елізи?
Have you found a school for Elisa?
Так, ми хочемо віддати її на навчання в міжнародну школу.
Yes, we're trying to get her in at the international school. It's a private school with a great reputation.
Це приватна школа з дуже хорошою репутацією.
Так, ми знаємо, це не релігійна школа.
Yes, we know it. It's a non-religious school.
Саме так.
That's right.
Ми не хочемо, щоб Еліза ходила до
We don't want Elisa to go to a religious school.
We
релігійної школи.
Ми не хочемо, щоб на неї впливали релігійні ідеї.
don't want her to be influenced by religious ideas.
Коли вона підросте, то зможе сама вирішити.
When she's an adult, she can make up her own mind. Alex and Sarah are at the Salesian school, and we're very happy with them.
Алекс і Сара навчаються в салезіанській школі, і ми дуже цьому раді.
Of course, you two are practicing Catholics, but we aren't.
Звісно, ви ж практикуючі католики, а ми ні. Ми віддаємо перевагу освіті, що є, як би це сказати, більш нейтральною.
We prefer an education that's, how can I put it, more neutral.
У вас удома повно зображень Діви Марії та розп'ять.
Your house is full of pictures of the Virgin and crucifixes. Yes, it's because we're Catholics, aren't you?
Так, бо ми католики. А ви?
Well, I don't think so.
Я так не думаю.
In my house, no one ever talks about God.
У мене вдома ніхто ніколи не говорить про Бога.
Really?
Справді? Так.
Hmm?
Я прикрасила свою кімнату зображеннями фантастичних дівчат.
I've decorated my room with pictures of the Fantastic Girls. Me too, look.
Я теж, дивись. У тебе теж є постери фантастичних дівчат?
You have posters of the Fantastic Girls, too. Of course.
Звісно, те, що у мене є образ Діви Марії і розп'яття, не означає, що я не можу також мати постерів фантастичних дівчат.
Just because you have a crucifix or a picture of the Virgin doesn't mean you can't have Fantastic Girls posters, too.
Ти добре вчишся?
Do you get good grades?
Так.
Yes. Me too.
Я теж.
Do you like to read?
А ти любиш читати?
Of course.
Звісно.
Well, I brought tons of books with me.
Я привезла повно книжок. Знаєш, у моїй старій школі я виграла перше місце на конкурсі з написання творів.
Did you know I won first prize for creative writing at my old school? Really?
Правда? Так.
Yes. My favorite books are biographies of important people.
Мої улюблені книжки – це біографії відомих людей. Наприклад, великих дослідників чи винахідників.
You know, great explorers or inventors.
Я щойно прочитала книгу про життя Марії Кюрі.
I've just read the life of Marie Curie.
Я люблю читати про життя святих, бо у них можна багато чого навчитись.
I like to read the lives of saints because you can learn a lot from them. Oh, the lives of saints?
А, життя святих, людей, які весь час моляться?
People who spend their whole time praying? That's right.
Так, деякі з них були дуже хоробрими.
Some of them were really brave. Right now, I'm reading about Edith Stein, a saint who was murdered by the Nazis.
Зараз я читаю про Едиту Штайн, святу, яку вбили нацисти. Її вбили?
She was murdered? Yes, because she was from a Jewish family.
Так, бо вона була з єврейської родини.
Edith was really smart.
Едита була дуже розумна. Вона вивчала філософію та історію і знала шість мов.
She studied philosophy and history, and she spoke six languages. She was an assistant to a famous professor, Edmund Husserl, at Freiburg University in Germany.
Вона була асистентом відомого професора Едмунда Гуссерля в університеті Фрайбурга в Німеччині.
I like reading about famous women.
Я люблю читати про відомих жінок.
Well, Edith became very famous.
Едита була дуже відомою.
She spoke at conferences all over Europe.
Вона виступала на конференціях по всій Європі.
By the way, congratulations.
До речі, вітаю. Ти пам'ятаєш про мій день народження?
You remembered my birthday. Of course.
Звісно, як я могла забути.
How could I forget?
Та я й сама забула з усіма приготуваннями до подорожі.
I'd forgotten it myself with all the excitement of the journey. A book.
Книга, знаєш, для мене це найкращий подарунок.
You know, that's the best present you could possibly give me. I know, you've always loved reading, but this is a very special book.
Я знаю, ти завжди любила читати, але це дуже особлива книга.
Is it really?
Справді.
It's the life of Edith Stein.
Вона про життя Едити Штайн. Так, я чула про неї раніше.
Yes, I've heard of her before. She was a philosopher, right?
Вона була філософом, чи не так?
Yes, she was a great defender of the rights of women.
Так, а ще великою захисницею жіночих прав.
She was.
Невже? Вона дуже нагадує мене.
Oh, she sounds like me. That's why I gave it to you.
Тому я тобі й подарувала цю книгу.
She was a member of an organization called the Prussian Association for Women's Suffrage.
Едита була членом організації, яка називалася Пруська асоціація за жіноче виборче право.
Вона була відома своїми виступами на конференціях.
She was famous for her conference appearances.
Сестри, ми також повинні мати право голосу.
Sisters, we too must have the right to vote. We are not second-class citizens compared to men.
Ми не другорядний клас громадян у порівнянні з чоловіками. Ми повинні покінчити з середньовічним шовінізмом.
We must put an end to medieval chauvinism.
Ми живемо в двадцятому столітті.
We are living in the twentieth century.
Знаєте, я не віруюча, тому не буду просити ніякої допомоги в Бога.
You know that I am not a believer, so I will not beg any God for help. We are alone in our fight, and our strength will lead us to victory.
Ми самотні в нашій боротьбі, і наша стійкість приведе нас до перемоги. Едита народилася в єврейській родині, але вона втратила віру в студентські роки.
Edith was born into a Jewish family, but she lost her faith during her student years.
Ти подарувала мені цю книгу, бо життя Едити дещо схоже на моє, так?
<laughs> That's why you gave me this book, because Edith's life is a little like mine, wasn't it? I think you'll like it.
Думаю, ця книга тобі сподобається. Для мого навернення треба щось більше за книгу.
It's going to take more than a book to convert me.
Коли розпочалася Перша світова війна, Едита стала медсестрою і працювала у військовому шпиталі.
When the First World War broke out, Edith became a nurse and worked in military hospitals.
Це були складні часи.
They were difficult times.
Едита доглядала хворих на тиф і допомагала в операційній.
Edith cared for patients with typhus and helped in the operating theater.
Як він?
How is he?
Він помирає.
He's dying. Listen, Edith, when you need a break, tell me.
Слухай, Едито, коли тобі знадобиться перерва, скажи мені. Тобі треба трохи відпочити.
You should try to rest for a while. I can't allow the last thing he sees to be this hospital's filthy ceiling.
Я не можу допустити, щоб останнім, що він побачить, була ця брудна лікарняна стеля.
Edith saw many young soldiers die.
Едита бачила багато смертей молодих солдатів.
When the war ended, she was awarded a medal for her dedication to her work at the hospital.
Після війни вона отримала медаль за її відмінну роботу в шпиталі.
She's so brave.
Вона була така мужня, я б не змогла дивитися, як люди помирають.
I couldn't stand to see people dying. And Edith wrote, "Not science, but devotion to life has the last word."
Едита писала: не наука, а ревне служіння мають останнє слово. Вона розуміла, що найпрекрасніша річ у світі – це служіння ближнім.
She realized that the most beautiful thing in the world was to serve others.
Це важливіше за освіченість та роки навчання.
That was more important than being intelligent and studying for years and years.
How wonderful!
Це чудово.
At last we'll be living in the same town.
Нарешті ми будемо жити в одному місті.
Don't you think that's great?
Хіба не прекрасно? Що сталося?
What's the matter? Do you know why we're here?
Знаєш, чому ми тут?
Paul was transferred here, wasn't he?
Пола перевели сюди, так? Ми попросили про переведення.
We requested the transfer. Paul needs an operation for a stomach tumor.
Пол потребує операції, у нього пухлина в шлунку. Мені дуже шкода.
I'm so sorry. It's a very complicated operation.
Це дуже складна операція.
Elisa doesn't know anything about it.
Еліза нічого про це не знає, ми не хочемо їй казати.
We didn't want to tell her.
Ми всі будемо молитися, щоб операція пройшла успішно.
We'll all pray that the operation is a success. You'll see, Paul will soon be well again.
От побачиш, скоро з Полом знову все буде гаразд.
Pray? Do you have any idea how long it's been since I prayed?
Молитися? Ти знаєш, як багато часу минуло відтоді, як я востаннє молилася?
That's not important now.
Це не важко. Не знаю.
I don't know. I suppose I don't really believe in praying.
Мені здається, що я не вірю в силу молитви. Тримай.
Here, we'll pray for the intercession of Edith Stein.
Ми будемо молитися за заступництвом Едити Штайн.
Remember? Your kindred spirit.
Пам'ятай, ви духовно близькі.
Sister Patricia, tell us about Edith Stein.
Сестро Патриція, розкажіть нам про Едиту Штайн.
Well, she was a very intelligent woman.
Ну, вона була дуже освіченою жінкою.
We know that already.
Це ми вже знаємо.
Tell us how she converted to Catholicism.
Розкажіть, як вона навернулася в католицизм.
Well, as you know, she was Jewish.
Як ви знаєте, вона була єврейкою.
One summer, she went to stay at the house of a friend who had just been widowed.
Одного літа вона поїхала навідати подругу, яка овдовіла. Те літо змінило все її життя.
That summer was very important in her life.
Ти точно добре почуваєшся?
Are you sure you feel all right?
Так, дякую, Едито, дякую, що приїхала.
Yes, thank you, Edith. Thank you for coming.
Це я тобі дякую.
Thank you.
Ти дала мені чудовий урок.
You're teaching me a great lesson.
Я?
Me?
Як?
Why?
Я очікувала застати тебе у відчаї та в сльозах, а побачила людину повну миру.
I was expecting to find you depressed and crying all day, but I can see that you feel a great sense of peace. Oh, Edith, I have cried.
Едито, я плакала, багато плакала, але Господь дав мені силу витримати це випробування.
I've cried a lot, but God has given me strength to survive these moments. I know that my husband is in heaven.
Я знаю, що мій чоловік на небі.
I would like to be like you, to have the same inner peace as you.
Мені хотілося б бути, як ти, мати такий же внутрішній спокій. Я залишила книгу в твоїй кімнаті, прочитай її.
I left a book in your room. Read it.
Можливо, у ній ти знайдеш відповіді на свої питання.
Maybe you'll find the answers you're looking for in there.
Та книга була про життя святої Терези Авільської.
The book was The Life of Saint Teresa of Avila.
Едита провела всю ніч, читаючи книгу.
Edith stayed up all night reading it.
То була ніч її навернення.
That was the night of her conversion. The Catholic religion is the true one.
Католицька релігія істинна.
This is what I have been looking for all my life.
Це те, що я шукала все своє життя.
Reading Saint Teresa, Edith was converted to Catholicism.
Читаючи про святу Терезу, Едита навернулася в католицизм.
А що, можна навернутися через книгу?
So you can be converted by a book?
Of course, sometimes God makes use of very simple things to reach the soul of a person who is searching for the truth.
Звичайно, інколи Бог користується простими речами, щоб навернути душу людини, яка шукає правду.
You mean that God can talk to me too?
То Бог може промовити й до мене?
Edith was baptized, and she wanted her friend to be her godmother, even though she was a Protestant.
Едита прийняла хрещення. Її подруга стала їй хрещеною матір'ю, хоча й була протестанткою.
А що сказала її сім'я?
And what did her family say?
Вони ж були євреями, чи не так?
Because they were Jews, weren't they?
Так, Едита прийшла до матері.
Yes, Edith went to see her mother.
Мамо, я стала католичкою.
Mother, I'm a Catholic.
Я молитиму, щоб ти повернулась до віри Ізраїля.
I will pray that you return to the faith of Israel.
Я тепер ще більше єврейка, ніж до цього.
I'm more Jewish than ever now. Jesus Christ was Jewish.
Ісус Христос був євреєм.
They knew that their lives were drifting apart.
Вони знали, що їхні життєві шляхи розійшлися, вони обидві молилися і віддавали своє життя Богу, але йшли різними шляхами.
They would both pray and offer their lives to God, but they would follow different paths.
And is that when she became a nun?
І тоді вона стала монахинею?
Yes, in fact, she began to hear God's call very soon, but her confessor advised her to wait.
Так, дуже скоро вона відчула покликання, але її сповідник порадив їй зачекати. Отче, гадаю, що Господь кличе мене до життя в спогляданні.
Father, I believe that God is calling me to a life of contemplation. I want to become a nun.
Я хочу стати монахинею.
Це дуже добре, дочко, але зачекай трохи.
That is very good, my daughter, but you must wait a while.
Ти можеш принести стільки добра, навчаючи і виступаючи на конференціях.
You can do so much good by teaching and appearing at conferences. You're famous all over Europe, and you can do the apostolate among the intellectuals.
Ти відома у всій Європі, тож можеш стати апостолом серед інтелектуалів.
Добре, я присвячу своє життя наближенню вчених до Бога.
Very well. I will devote myself to bringing the intellectuals closer to God.
Зараз це твій шлях.
This is your path for the time being.
Едита була як я, вона добре вчилась і отримувала винагороди.
Edith was like me. She got good grades and won prizes.
She was a very intelligent woman, and she was full of joy at having discovered God.
Вона була дуже розумною жінкою і надзвичайно раділа, що знайшла Бога.
Сподіваюсь, одного дня Господь зробить щасливою й мене.
I hope that God makes me happy one day, too.
Почни молитися до Ісуса у найсвятішому таїнстві.
You can start by offering a little prayer to Jesus in the Blessed Sacrament.
Саме так Едита вирішила піти у монастир.
That was how Edith decided to begin to have a religious life. One day, Edith was praying to Jesus in the Blessed Sacrament when God showed her her vocation to Carmel.
Одного дня Едита молилася до Ісуса у найсвятішому таїнстві, і Господь указав їй на покликання до Кармелю.
On that day, Edith decided to become a Carmelite nun.
Того дня Едита вирішила стати кармелітською монахинею. Мамо, я збираюся вступити у кармелітський монастир.
Mother, I'm going to enter a Carmelite convent.
Ти станеш монахинею?
You're going to become a nun?
Так, я дуже щаслива.
Yes, I'm very happy.
Але ж, Едито, можна вести релігійне життя, як єврей.
But Edith, a person can also lead a religious life as a Jew.
Так, якщо не знати іншого шляху.
Yes, unless they have seen a different way.
She gave up everything to become a religious sister?
І вона усе покинула, щоб стати монахинею?
Саме так.
Yes, that's right.
But she was a famous woman.
Але ж вона була відомою жінкою. Усі її поважали, вона навіть боролася за права жінок.
Everyone respected her. She even fought for women's rights.
Well, she gave all that up.
Так, вона все це залишила.
Fame, prizes, recognition.
Славу, призи, визнання.
She gave it up for the love of Jesus.
Вона все залишила заради любові до Ісуса.
She entered the Carmelite convent in Cologne when she was forty-two and took the name of Sister Teresa Benedicta of the Cross.
Вступила в кармелітський монастир у Кельні, коли їй було сорок два роки, і обрала собі ім'я сестра Тереза Бенедикта від Хреста.
Of course, she was called Sister Teresa in honor of Saint Teresa of Avila.
Звісно, вона взяла це ім'я на честь святої Терези Авільської.
Yes, because thanks to Saint Teresa, she had found God and converted to Catholicism.
Так, бо завдяки святій Терезі вона віднайшла Господа і навернулася в католицизм.
That's amazing.
Дивовижно.
Do you realize that she could have been the most famous female philosopher of the twentieth century?
Уявляєте, вона ж могла стати найвідомішою жінкою-філософом двадцятого століття. Так, якби продовжувала викладати і читати лекції.
Yes, if she had carried on teaching and giving lectures.
Але вона залишила це заради любові, а найважливіше, вона зробила це з радістю.
But she gave it all up for love. And the most important part is that she did it gladly.
Ми будемо просити Едиту Штайн заступитися за тебе, щоб операція пройшла успішно.
We'll ask Edith Stein to intercede to make your operation a success.
Я дуже радий, але я не вірю в ці речі.
Honey, I know we never pray, but maybe now would be a good time.
Милий, я знаю, ми ніколи не молилися, проте, можливо, зараз настав час.
Добре, якщо ти цього хочеш, ми нічого не втрачаємо, молячись.
Edith entered the Carmelite convent in Cologne, but Cologne is in Germany, which in those days was controlled by the Nazis.
Едита вступила в кармелітський монастир у Кельні. Кельн – це у Німеччині, а там у ті часи при владі були нацисти.
The Nazis killed millions of Jews.
Нацисти вбили мільйони євреїв. Так, оскільки Едита походила з єврейської родини, їй і сестрі Розі довелося переїхати у монастир в Ехті, що в Голландії.
Yes, and since Edith was from a Jewish family, she and her sister Rosa had to move to the convent in Echt, in Holland. The two of them took refuge there.
Там вони знайшли прихисток.
I want to write my will.
Я пишу мій заповіт.
The soldiers will soon come for me.
Скоро солдати прийдуть за мною.
If they kill me, I want to offer my life for the Jewish people so that they convert to Catholicism.
Якщо мене вб'ють, я хочу пожертвувати своє життя за євреїв, щоб вони навернулися в католицизм.
May God help them see the truth.
Нехай Господь допоможе їм побачити істину.
I also offer my life so that the Nazi soldiers may let the Jewish people live in peace and end the persecution of them.
Я жертвую своє життя за тебе, щоб нацистські солдати дозволили євреям жити у мирі і припинили їх переслідувати.
Тоді однієї ночі нацистські солдати забрали Едиту та її сестру Розу до в'язниці.
Then, one night, the Nazi soldiers took Edith and her sister Rosa prisoner.
Їх відправили у концтабір?
Did they take them to a concentration camp?
Так.
Yes.
Просто дивовижно, що Едиті вдавалося зберегти спокій, знаючи, що її вб'ють.
It's incredible how Edith managed to remain at peace knowing she was going to be killed.
Ти говориш про ту монахиню, яка загинула в концтаборі?
Так, це надзвичайна книга.
Yes, this book is extraordinary.
Едита намагалася потішати жінок, яких там тримали, і доглядала за дітьми.
Edith tried to console the women who were held there and cared for their children. Don't be afraid, my daughter.
Не бійся, дочко, будь сильною.
You must be strong.
Сестро, вони вб'ють нас усіх.
Sister, this is... They're going to kill us all.
Уб'ють.
I will stay with you.
Я буду з тобою. Ходи, я зачешу тобі волосся, а ти не плач, маленький.
Come here. I'll just comb your hair. Don't cry, little one. Sister, you're an angel.
Сестро, ви янгол. Бог дає нам силу і жити, і вмирати.
God gives us his strength and his grace to live and to die.
Скоро все це скінчиться, і ми будемо з ним у вічності.
Soon all this will be over, and we will be with him forever.
Перебуваючи в концтаборі, Едита надіслала телеграму настоятельниці свого монастиря в Ехті.
While she was in the concentration camp, Edith sent a telegram to her mother superior at the convent in Echt. What she said there was incredible.
Вона написала щось неймовірне.
One cannot acquire the science of the cross without truly suffering the weight of the cross.
Неможливо пізнати науку Христа, справді не відчувши його важкості. Я переконалася в цьому дуже швидко і промовила з глибини свого серця: «Славлю тебе, Хресте, моя єдина надія».
From the very first, I have been convinced of this, and have told myself from the depths of my heart, Hail, O cross, my only hope.
Поле, твоя хвороба – це наш хрест.
You know, Paul, your illness is our cross.
Ми повинні це прийняти і віддати Богу.
We must accept it and offer it to God.
А де Пол?
They've taken him to run the last tests before the operation.
Його забрали на останній аналіз перед операцією. Я дуже хвилююся.
I'm so worried. It's all right, Anna.
Усе добре, Анно, Пол у надійних руках.
Paul is in good hands. Is that a holy card of Edith Stein?
Це образок Едити Штайн? Так, ми з Полом довірили себе її заступництву.
Yes, Paul and I have entrusted ourselves to her intercession.
Ми зробили те ж саме. Анно, Люба, це неймовірно.
This is incredible. What is? How did it all go?
Що, як усе пройшло?
How did it go?
Як усе пройшло? Розкажіть ви лікарю.
Well, I... I can't give you a scientific explanation for what's happened, but the fact is that the tumor has completely disappeared.
Ну, я, я не можу дати наукового пояснення тому, що сталося, але пухлина зовсім зникла. Як?
But that's impossible.
Але це неможливо.
The last time we had a checkup, the tumor was there.
Коли його перевіряли, останнього разу пухлина була. Нам сказали, що...
They told us that...
I know.
Знаю, я маю історію хвороби, але повірте мені, пухлини вже немає.
I have the report, but believe me, there's no tumor now.
Honey, that's wonderful news.
Любий, це чудова новина.
Анно, ми маємо подякувати Богу.
Ми вирішили почати молитися.
We've decided to start praying.
Ми хочемо знову ходити на меси.
We want to start going to Mass again, and
Do you think they'll have a place for Elisa at the Salesian school?
Думаєте, для Елізи знайдеться місто в салезіанській школі? Звісно, але треба записати її сьогодні.
Sure, but we'll have to enroll her today.
Едиту відвели до газової камери.
Edith was taken to the gas chamber.
Там вона померла.
That's where she died. Her last words were the Lord's Prayer.
Її останніми словами була молитва «Отче наш». Це ж треба.
Wow, that was an amazing story.
Просто надзвичайна історія. Я й не уявляла, що в святих було таке цікаве життя.
I had no idea that the saints had such interesting lives. That's why I like to read the lives of the saints.
Тому я люблю читати про життя святих.
I learn so much.
Я багато чого в них навчилася.
It's wonderful that Paul, Anna, and Elisa have found their Catholic faith again.
Це чудово, що Пол, Анна та Еліза віднайшли свою католицьку віру.
Так, ми маємо дякувати за це Богу.
І заступництву святої Едити Штайн.
And to the intercession of Edith Stein.